Заключна вправа після тренування в йозі – це шавасана, відпочинок, поза мертвеця.
Після йоги, після медитації є ще одна практика, називається шавасана. Поза мертвеця. Коли ви лягаєте, розслабивши всі свої кінцівки, <laughs> ноги, руки, голову. І голос вам, ну це вчитель зазвичай, розказує, що саме треба розслабити. Тим самим перемкнувши вашу увагу від ваших думок на ті частини тіла, які треба розслабити. Починають в йогі цю практику з розслаблення правого пальця на руці. Розслабити правий палець на руці. Ну, звісно, руки лежать вдоль туловища і ладонями доверху. І тренер вам каже розслабити перший палець на правій руці, другий палець, третій, четвертий. І так поступово все тіло він називає, і поступово ви туди своєю увагою переходите, а ваші думки, вони вивітрюються, вони як бульбашки із газованої води виходять, і тим самим ви отримуєте розслаблення. Дехто, хто дуже давно не розслаблявся, він може заснути. Ці практики я теж проводила, працюючи в соціальному центрі тренером йоги. Вони мені дуже знайомі. І вони теж розслабляють тіло, даючи змогу отримати свіжу енергію. Йога нідра називається. Я думаю, що вам лишу ссылку внизу цього відео, щоб ви ввечері, коли лягаєте відпочивати, спати, ви собі вімкнули, розслабились, а тоді вимкнули і заснули. До зустрічі, друзі! Практикуйте і будьте здорові!